Вечора, шановні телеглядачі мого YouTube каналу, підписники. Ось собі придбав токарного станка ЛТ-10. Не М, просто ЛТ-10. Рішив записати відео про свою покупку. Сам не токар, сам тільки учуся. Трошки он до стружки вже є на ньому. Нічого не пишу, не викидаю, бо так, нема времени практично. Я його десь 2 недільки назад, може й 3, прикупив. Що в мене з ним було? Патрон не від нього. Планшайбу проточував, і планшайбу, який, вже позабував геть. Ай. Ну, коротше, проточував ось тут. Під різцедержку робив плиту, бо не від нього різцедержка. Плиту із мотоблока воздушного шістерки. Плита переходна, де скріплюється двигун з коробкою. Ну, фрезерував її, там щось трошки болгаркою пиляв отвори. Для мене хватить, возможно. Ні, то щось друге буду робити. Як ставав плиту робити, розбирав продольну подачу, знімав цю плиту ось. Ось цю плиту. Де оцей поджимчик, клин, під ним була підставлена ось така бляшаночка. Отак от вставлена була туди. Ну, я вирішив зробити без цього способу, без підкладання. Ну, не знаю, дядько може це буде дивитися, що я брав в нього станок. Він, ну, я тут по місту його брав практично. В районному центрі. Да, бо сам в селі живу. До районного центру 12 кілометрів. Там токара шукати, щось робити. Це затратно. І так він мені вийшов десь в районі 700 доларів. Це з тим учетом, що там ще мені попідгонили різці, патрони, тут темно, не видко. Ну, коротше, железяк трохи, фрез там, є фрези трошки якісь.
А, без задньої бабки воно мені досталося. Да, обидно трохи. Ну, підключення через конденсатори. У мене нема 380. Двигун вроде би як 3 кВт, 1500. Ну, провіряв, він 1500 должен бути. Ну, що я ще скажу вам? Ось такий станочок. Думаю, мені буде помощник. Поки місць, це не помощник, це проблема. А, що зробив, бачив, не пам'ятаю, в кого на каналі, дивився таку приблуду без задньої бабки, щоб поки місць можна. Коротше, ну, не знаю, як і задньою бабкою буде. Ну, з цим це вообще щось з чимось. Його виставити по центрах. Ну, це зажимаєш цю шайбочку, коротше, і воно починає тут його водить, нахуй. Воде, воде, ловиш, блядь, оцими ось продольною. Тут ще гаєчка урвата, болтик ломаний на цій подачі, ось дивіться, бачите. А, чекайте, це поперечно, вибачаюсь. Продольна мала. Да. А, ось зробив такий часовий індикатор із манометра. Я трошки його пошкодив, звісно. Так станок цілком працює. Поки місць задоволений ним. Ну, що я ще не такий токар аж. Учуся. Учуся, мучуся тут. Це все ржаве було, коротше, це ось в такому стані вже, це вже трошки отшліфував руцями своїми. Кулачки пробував розточувати. У мене кулачки на патроні сйомні, обратні, відкручуються. І вкручував болти М10, там шаг який там, не пам'ятаю. Ставив ось таку шайбу. Дивився, теж в інтернеті все в основному учусь. І ось таким різечиком. Ось таким різечиком. Десь маркировка була на ньому. І не видно там. Таким різечиком ось.
Ну, звісно, пошкодив його. Прогон. Нічого не шліфував, там, ну, не такі я точні тут вещи буду точити, щоб аж шліфувати. А, та й забув вам розказати за ту пластинку. Я тут цього клина вибив, з тої сторони кусочок врізав, і в цю сторону кусочок доварив. І вроді все байдуже. Спочатку витягнув ту пластину, поставив без пластини, піджав. Ну, дроблення було. Дроблення було, видно буде. Ну, я тут почав робити піноль сам. Плотненько. Блін. Чи впало. Ну, все таке в мене вийшло. Це сам шток. Ну, думаю, що я поки його зроблю, а потім другий перероблю. Вже хоча б, щоб попробувати центра самі. Саму тумбочку зробити. Піноль. Сама бабка буде із донкрата. З донкрата. <coughs> Рішення таке. Ну, побачу вообще, це попробую. Ні, то буду переробляти, якщо воно не буде ходити, якщо буде ходити на моє время, скільки я тут буду проводити коло нього, то можливо, мені хватить його на все життя. Якщо буде робоче, це вся історія, не буде дроблення, я нічого і не буду переробляти. Це я так думаю собі. Ось гайка з донкратика. Сюди буде накручуватися. Подшипничок 206 проточений вже. Такого от руки, що прогнав його. Ще по лімбах вообще ніяк. Да.
Ось гайка. Накрутиться це все діло, зажметься. Ще одне, що може хто посовітує. Думаю, сразу, як робить бабку, зробити тумбу, це все діло зажать в патрон, виставити бієння там по центрах, типу, щоб було. І вже безпосередньо свердлить у бабки, щоб проход був свердла не таким образом ось, а свердло зажимать в патрон і самою подачею, ну, самою бабкою вже засвердлюватися в штокові. І потім під морзе 4. Морзе четвертий. У мене є така фреза. Чи що це таке? Чи шарошка, чи фреза, не знаю. Коротше, якось так. Думаю, то нарізати канави. Ось. Поробити угли, ну, допустимо, такі о. Поробити такого плану на самому конусові. І вже коли свердлом пройду, так само в патрон заганяти і прогонити вже під морзе, щоб не точити, не знаю, як воно буде це правильно, неправильно. Щоб сам конус зробити. Попробую, якщо буде робоча схема, то це добре буде. Це я потім ще собі нароблю переходничків, возможно. А, що я зробив? У мене ключа не було, зажимав обичною тріщоточкою з набора, блядь. Зробив ключа такого ось. Сам точив вже, прогонив, шліфував, свердлив. У мене он свердлільний такий малесенький. Ну. Ще зараз нема фінансів таких, щоб купити алмазного заточного круга, чашку. Треба. Там є двигун, у мене електродвигун є. Якраз дивлюся, що треба буде ще після оцеї операції ставати робити заточку.
Рестів в мене є ще покамість портити. <laughs> Чого кажу портити? Ну. Давай, фокусируйся. Ось один сколов. Скол пішов. Скол ось пішов. Ось скол. Проходив і ну, десь не виставив правильно і центр чи не доходити там. Я ще не стільки точу. В основному працюю, у мене зараз в роботі ось цей різачик. Такий. Маркировка є на ньому. 8К. 8К. <coughs> Отак. Ну, у мене тут ще безпорядки. Безпорядки, безпорядки. Може, хто бачив мене на відео. Тут вообще було. Тут була катастрофа. Цей верстак чи стіл такий був. Я на нього все поскладав, тут заляв стяжечку. Готовився під сам цей процес установлення цього станочка в двері. Ось цей пройомчик. Ми затурлювали фронтальним погрузчиком маніту. Його сюди запхали, а потім по довбеньках, по трубочках перекотив я його на місце, де він має стояти. Він ще не закріплений. Ну так стоїть. Не знаю. Ну, шосту включав, то він почав їздити трохи. А що я це і зробив? Кнопочку вивів сюди. Вообще. Під рукою мені так удобніше. Звісно, провода тут начну там це неправильно, десь в другому місці. Ну, як мені тут практично ось о, реверс. Він в мене підключений все. Так примітивно накидано все, без ніяких пускателів, без нічого там. Я ним включив донизу. Ось, допустим, він на мене круте. І все. Ну, як обратно встановив. Через конденсатори кнопка пуска тут теж це на 380 кнопка. Переробляв її, бо в районному центрі не знайшов. Кнопки. А, ось ще шайбочка така буде.
Мої перші зготовки. Не знімаю відео, це треба зайнятися цим ділом. У мене все время нема. Діти. Діти дають радіти. Воєнкомати теж. Та й так. Ну, можу продемонструвати запис. А, що? Ну, що по такому станку ЛТ-10 можу сказати. Ну, говорять, що шумний. Да, шумний. Спору нема. А. Це він 100% що шумненький. Я його запустю, почуєте грохот його. Ще що гітара не від нього. Гітара там трохи позичена звідти, трохи звідти. Коротше, щось зібрав, таке зліпив, щоб були автоподачі. Бо автоподачі всі працюють, всі, все шикарно. Ручку Нортона відбили, як заносили його сюди. Була ціленька, все, це вже моє творіння, вже я варив тут, не чистив нічого, воно мені не мішає. Ну, з мінусів, що говорили, що він тече, <laughs> да, він тече. У нього течка, це, бля. Ну, повитирав я, коротше, його там насухо все. Подивитися, щоб звідки де тече. Ось. То попотіло, треба щось, прокладочку якусь рубати, чи що, я не знаю. Тут спотіло. Тут то масельця нам накидало, бо це все було вигорнуте. А ось стружечки, якої вже я настругав за все время роботи. Там трохи і от, багато ручної роботи. Ну, такої, як болгаркою підтирати. Багато що треба. Бо ще не стільки в мене приблуд є, щоб це все робити вже хоча б на станкові дещо. Подачі працюють. А, запустю, продемонструю. Трохи позбираю з нього, воно ж не сипатися ще. Є роботи. Думав, що купив собі помощника. Думав, зараз такий, блядь, встановив його, все запустив. Зараз я це його тут вже гори буду вернути ним. Але да, 2 неділі в мене тут проводиться нормально. Буржуєчка з бетона. Нормально функціонує все.
Ну, я покуда тут варю, встановив витяжку, треба ще зробити заглушечку. Так, ну що, перейдемо до демонстрації подач. Холодно, звісно, неохота запускати, але поки записав думав, рішив записати відео, бо на канал нічого не вилажую, зайнявся цим ділом, нема коли в мене там його обробляти, то відео, щоб воно красиве було все. Що маю, то маю. О, вибачайте за качество, у мене ще й телефон упав. Коснув, як його, камеру саму, можуть бути бліки там, бо дисплей теж побитий. Так, ну що, перейдемо до самого цікавого. Передачі всі працюють. Шестиступенчата коробка. Роблять на Жигульовську. Ну, то діло вже друге. Побачу, як ця буде робити. Буду потім думати, чи ставити ту Жигульовську, чи не ставити, чи розібрати ту, передивитися, чого в неї такий шумна робота така. Так, ну що, поїхали. Нічого не посипеться. Це в мене втора, четверта там включена. Поніжена, втора поніжена, да. На повишенні то він взагалі розгониться. Треба укріпляти. Ну що, запуск. Закрутилося. Так. Для наглядності, щоб скоріше було. Для подачі. Ну ось, мені так удобно. У мене під рукою, в случай чого, я не тягнуся через станок, десь вимикати його там, тицяти кнопками. Бо десь в роботі, в запалі не додивлюся, та й руки впхаю, блядь, не туди, куди треба. Та й вирішив, що самий лучший варіант оцей буде. Звісно, його, щоб в кожух загнати, щоб воно там було все культурне. Ну, все дойдуть руки. Так, реверс.
Самі подачі. Поїхало. Все, коробка Нортона робить. Всі передачі, всі перевіряв. Одне, що ще не пхав маточну гайку, не включав її, не провіряв подачі на вінтові, на різьбах. У мене теж обідно, що на ньому не було таблички. Хтось мені її тут поміг, зрізав вон. Зрізав закльопочки, сняв її, щось вибив, наверно, цікаве. Вона алюмінієва, має яку прокладочку втисну. Та й так, коротше. Думав, що помощник, ну поки місць рук треба докласти. Ну, далі буде допомагати, звісно. Деякого шківа прогнати. Ну, так в цілому, що станочок. Геометрію не міряв, там, щоб не писали там проміряй геометрію, там всі діла. Ну, не судіть строго. Учимося. Ми не професіонали. Ми тільки учимося. Табличечку цю роздобути. Ще позамовляю, наверно. Буде видко. Добре, дякую за перегляд. Такої інформації аж і нема про нього. Так, чисто показати, що він в мене вже є. В дальнішому, може, вже буду щось показувати, що точе, що ріже. Одрізним пробував, зламав його, коротше. <laughs> Він в мене був один, і його вже нема. Треба поїхати в районний центр, де базарний день, дідуля виносить різці. Треба буде прикупити. Або замовлю, скоріше всього. 3 дні новою поштою і приїхало. Дякую, до побачення.